І скажи, чого більше – ручок чи олівців? Поняття «стільки ж». Грибочків стільки ж, стільки ж листочків. Порахуємо, скільки грибочків. 6 грибочків і 6 листочків. Кількість однакова. Порівняй, у якої мавпи бананів більше, у Чіти чи у Нани. Одна із двох рівних частин цілого. У цілому дві половини. Наприклад, яблуко, половина яблука, половина банана, половина кошика, половина будь-чого, що можна розділити.